Смішарики. Астрономічний симпозіум.
Друже мій люб'язний, а чи не могли б ви приділити мені кілька хвилин?
А що сталося?
У мене на носі надзвичайно важливий захід – астрономічний симпозіум. Приїдуть світила науки з усього світу. Ви б не могли на деякий час позичити мені свої стільці?
Чом би і ні, коли така справа?
<laughs> І ще одне прохання. Якщо це вас не обтяжить, ви б не могли полічити, скільки у вас взагалі тут стільців?
У всіх?
У всіх.
А може, їх відразу принести?
Ні, поки що тільки полічити.
Зробимо.
Дякую, щиро вам дякую. Це дуже важливо. Дуже.
Статистика.
1, 2, 3, 3 стільці. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5. 6. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 7, 8, 9. Ой. Ва. Хо. 8. 6, 7, 8. 6, 7, 8. 6, 7, 8. 9. 10. Ай. Хм. Хм. Ха-ха-ха. Ай. Хе-хе. 11. У мене 3, у Каровича 3, в Копатича 2, у Бараша 3, в Їжачка... Ой! Ай, о, в Їжачка... Так, стоп. У мене 3... Чи 2?
1, 2, 3. 4, 5. 6, 7, 8, 9. 8. 9, 10. А ну, подивися мені в очі. 11. 1, 2, 3, 4, 12, 42, 44. 1, 2, 3.
Полічили?
24.
Чудово. Я от думаю, може посадити всіх за столи?
11.
Перепрошую, що?
Столів 11.
А, чудово! Поставити столи по колу, на них склянки з водою.
Зараз, зараз. 94.
94 склянки? <laughs> Милий мій, а що ви ще полічили?
Усе.
Тобто, як усе? Камінці розкидані навкруги. Ви ж не надумали?
6753. Правда, я лічив тільки ті, що більші за яблуко. Чи 52? А у вас з якого приводу симпозіум?
Ми будемо ніби робити новий астрономічний атлас. Наново перерахуємо всі видимі та невидимі зірки, планети, їхні супутники. Друже мій люб'язний, у вас око сіпається.
Це від передчуття. Можна я з вами посиджу? У мене і зайвий стілець є. 24 стільці, це лише цілі. Ще є один зламаний, я його полагоджу. <laughs> 18. 18 прутиків.
Смішарики. Нові пригоди.
Яка штучка?
Гей, Нюшо, це ж зовсім нова фіранка. Ти чого?
Ні, це ти чого?
А що я?
Подивись на себе. У тебе повністю відсутній стиль. Роззирнись. У когось метелик, у когось роги, у когось лижі, а у тебе нічого. Ти невиразний.
Ну, ти облиш. Зовнішність не головне. У мене все всередині.
Що у тебе всередині?
Усе краса.
І що тепер твою красу крізь лупу роздивлятись? І як дізнатися, що там у тебе всередині? А то дивись, оп! І одразу видно – королева.
Влада моди.
Навіть і не знаю, навіщо все це <laughs> дурниці якісь.
От подивись на себе. Ти хоч на культурну тварину став схожим.
Стривай. А оце нічогенький, щось у цьому є. Згодна?
Звісно, оригінально і виразно. Одразу зрозуміло, що ти любитель вільного стилю. Трохи романтик, трохи спортсмен. Світла, добра душа.
Невже так одразу й зрозуміло?
Кому треба, той зрозуміє.
Чогось усе таки не вистачає. Не можу зрозуміти.
Ну, якийсь час згодиться.
Облиш, я у цьому жилеті я наче дідуган якийсь. Я в ньому як начальник якийсь, це не мій стиль. Спробую підтяжки.
Угу.
Копатич, у тебе. А куди це ви так вирядились?
Нікуди. Так, для себе. Що скажеш?
А що я маю сказати?
Що кажуть тобі ці підтяжки?
Ці підтяжки кажуть, що мені краще зайти пізніше. Вибачте.
Барашу теж потрібен хоч якийсь стиль, бо ходить, <laughs> не зрозумієш, що в нього на думці.
Угу.
Який у мене вигляд?
Прекрасний! Тепер тебе можна виводити в люди.
Чудово. Куди підемо?
Та все одно, коли твій вигляд на всі 100, ти можеш іти куди завгодно.
А мій вигляд на всі 100?
Ну, якщо чесно, то все ж чогось не вистачає. Якоїсь дрібниці, такого собі шарму. Гаразд, забудь, і так добре.
Як це забудь? Якщо вже робити, то робити серйозно. Давай кажи, якого шарму?
Ну, не знаю, може, фривольне перо в капелюх?
У капелюх? У капелюх. Точно. Перо у капелюх. Чекай на мене. Перо, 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 перо. Перо, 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 перо. Перо, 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 перо. Перо! Хе-хе. Бараш, друже, дай мені, будь ласка, ось це перо.
Я ж ним пишу.
Ну, будь ласка, мені воно потрібне.
Вибач, але не дам.
Та віддай мені його нарешті.
Це моє перо. Воно мені потрібне самому.
Мені потрібніше.
Віддай. Ай-яй. О! Та що з тобою таке?
А що зі мною? Вільний стиль, трохи романтик, трохи спортсмен. Добра, світла душа.
Добра світла душа. Та ти ледь не прибив мене через це перо.
Я? Вибач, вибач, дорогенький. Справді, на мене щось найшло. Я через цю моду, шмоду, у мене зовсім дах поїхав. Більше такого не повториться. Ніколи. Це не мій стиль.
Смішарики.
О. Неприємності?
Ні. Убивство.
Кого вбили?
Мене. Просто в серце. А ти що робиш?
Нового метелика. Метелика?
Зрозуміло. Добре, не заважатиму тобі. Взагалі більше нікому не заважатиму. Коли я зовсім помру, відтягнеш моє тіло до неї. Добре.
А що, тобі вже не можна допомогти?
Як ти мені можеш допомогти? Ти вмієш робити метелики, які допомагають розтопити лід чужого серця.
І не тільки.
Мистецтво крою і життя.
Ти ж насміхаєшся з мене, правда?
Іди і перемагай.
Хе-хе-хе. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Ну, короче, мені пора. Вийшло! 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 У мене вийшло!
М? Хм.
<coughs>
О.
Мені потрібен метелик для сальто мортале.
А, ти про Бараша. Я просто вирішив його трохи підтримати. І коли він сказав про метелика, я подумав, а чому ні?
Я теж такого хочу, але для сальто мортале.
Ха, Крош, то був звичайний метелик. Ніхто всерйоз не ставиться до метелика як до чудодійного помічника.
А він допоміг?
Чому він? Просто збіг, що Бараш надів метелика, і в нього все завершилось добре.
От і я такого хочу. Тільки для сальто мортале.
У мене немає.
Дуже треба.
Нічим не допоможу.
Дай тоді цей.
Ні, друже, це мій улюблений метелик. Якщо тобі дуже треба, потім теж тобі пошию. Але знай, він не допоможе тобі робити сальто мортале. Не треба тішитись ілюзіями, які можуть завершитися травмпунктом. О, неподобство!
Віддай мого метелика. Він же тобі все одно не допоміг. Я тебе одразу попереджаю, що результату не гарантую.
Хе-хе.
Навіщо вам байдикувати і нарікати на буття? Врятує вас мистецтво крою і шиття. Рядок стіжечків, голка й нитка, і викрійка на аркуші, і вже заштопали штанину, і навіть дірку на душі. Як не крутіть нитки усюди, клубочка вистачить на всіх. Кравця не критикуйте, люди. Він так старався, так старався, так старався, так старався. Ну, словом, все зробив, що зміг. Як не крутіть нитки усюди, клубочка вистачить на всіх. Кравця не критикуйте, люди. Він так старався, так старався, так старався, так старався. Ну, словом, все зробив, що зміг.
Ну, давай.
Ау! Вийшло! Хе-хе! Вийшло! Хе-хе! Вийшло! Хе-хе. Чого задумався? Чого такий сумний?
Усе нормально. Я просто подумав, як шкода. Як шкода, що колись давним-давно, коли я був такий же юний, як ти, мені ніхто не зробив такого метелика.
Хе, знайшов чого сумувати. Ти ж тепер сам можеш зробити метелика для сальто мортале. Або візьми мого. Хе-хе.
<laughs> Надто пізно, любий, надто пізно.
Смішарики. Нові пригоди.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
А чого ти ще не вдягнений?
Я не піду.
Це чому?
Я покараний.
Що?
Сам поміркуй. Я мав учора розчистити стежку від снігу. Мав. Я розчистив? Ні. Я мав перестати їсти солодке в такій кількості. І що я зробив? А прибирання. Ти роззирнись. Коли я прибирав вдома востаннє? Скільки ще можна терпіти? Ні в кого терпіння не вистачить. Ні в кого, їжачку.
А хто тебе покарав?
Ех, я сам себе покарав. Сам. І підкорюсь. Бо знаю, що мене покарали з любові до мене.
А ти не міг би покарати себе після того, як ми покатаємось?
Хо-хо-хо. Ти, звісно, хитро придумав, але не будемо торгуватись. Я дуже серйозно взявся за себе.
Непрощений.
А чому ти мене не покликав? Я б теж з тобою побігав.
Ох, їжачку, ти не заслуговуєш на такі муки. Ти не завинив нікому. Ти ж учора не вилежувався у ліжку весь день замість прибирання.
Крош, а тепер що ти накоїв?
Ех, я зледачив уранці. Мав пробігти 20 кругів, а пробіг лише 14.
Як я розумію, це ніколи не скінчиться.
Ти думаєш, я безнадійний, так?
Я думаю, що ти змушуєш себе робити те, що ти не можеш робити.
Ех, твоя правда, їжачку, твоя правда. І за це я заслуговую на ще більше покарання. Буду стояти, піднявши руки. Їжачку, їжачку, врятуй мене! Я більше не можу! Я так більше не можу! Я слабке створіння! Я такий нещасний! А він, а я залишив себе без вечері і заборонив гратися залізницею! Це ж нестерпно жорстоко! З цим треба щось робити! Мені так себе шкода, я такий жорстокий! Їжачку, врятуй мене від самого себе!
А чому б тобі не пробачити собі?
О, а вже ж! Я пробачу самому собі. Пробачити – це дуже добре. Тільки сильні можуть пробачати. Ти такий розумний, їжачку. Дякую, дякую.
Ой. Ой.
<laughs> Їжачку, їжачку, невже ти ще спиш? Такий чудовий ранок, а ти досі ще в ліжку? Прокидайся, прокидайся, поїдемо кататись. Ти не уявляєш, як полегшало, коли я пробачив собі, наче камінь від серця відпав. Адже винним бути дуже важко. Тільки й роби, що картай себе, картай. А коли самому не сила стає, то шукаєш винних навколо. То сніг захолодний, <laughs> то вода замокра, <laughs> то ранок заранній. А коли пробачаєш собі, то і снігу пробачаєш, і воді, і ранку, і всьому на світі. Ти тоді правильно сказав, це через те, що ми забагато беремо на себе. Уявляєш, домовилися ми вранці покататись, а я проспав, був би винним. А так ніхто нікому нічого не обіцяв, і в нас із тобою все дуже добре. Їжачку? Їжачку? Їжачку! Ах, їжачку, немає в житті справедливості. Щойно пробачив собі і на тобі. Мало тебе не загубив. Ти добрий, ти, звісно, мені пробачиш. А от я собі ніколи. Немає мені прощення. Хоча ні, пробіжу 30 кругів, розчищу весь сніг, не буду спати 3 дні і простою в кутку тиждень без усяких ігор. Тоді, може, й пробачу.
А я тут що, знову сам? Виходить, що покараним знову буду і я. <laughs>
Що ж робити?
Я розважати мене.
Фокус показати?
Давай. Ой.
Дивись, беремо дві однакові смужки тканини.
Ага.
Що? Щось не так?
Ти порвав мій найулюбленіший шарф.
О, горе мені! 35 кругів! Не спати і не їсти 3 дні, у кутку 3 тижні і жодних солодощів до самої смерті.